Добрий раночок. Дегустатор уже стоїть, чекає блинчик. Хочеш блинчик, зайка?
Yeah.
Окей. Тримай. <laughs> Так, ну що, ми зараз...
4. Oh, 4.
Four, да.
6.
Ми зараз з вами ведемо Амурчика в садочок, а потім у нас культурна програма.
4. 9.
Тому дочекайтеся. Все, Амурчик уже на місці, а ми з вами вирушаємо в дорогу. Вирішила я пройтися, бо пише мені 3 кілометри. А що для бешеної собаки 3 кілометри, правильно? Тож якраз норму кроків виконаємо. Заодно вам буду показувати по дорозі, яка краса тут у нас в Єгипті. Нам потрібно тут якось перейти дорогу. Тільки як? З Богом, напевно. <laughs> Ще трошечки по набережній пройдуся. Це готель Шератон біля нас по праву сторону. На цій вулиці дуже багато посольств різних країн. І не завжди можна знімати, тому що дуже багато поліцейських. А це в Єгипті заборонено. Їх знімати не можна. Ой, дивіться, як гарно. Краса. Тут так спокійно. Я б собі йшла і йшла б кудись. <laughs> Так, я вже на місці, але мені потрібно обійти цей будинок з іншої сторони, але мені хочеться вам показати ще. Ой, я зараз вилізу на забор і покажу вам красоту яку. Дивіться, Ніл в мене на долоні. Клас! Звичайно, я можу хайпонути і показати оце все вам, безобразіє, але воно вам потрібно? Ні, звичайно. Тому дивіться на оцю красу. Дивіться, тут можна взяти ось таку, як вони називаються правильно, каяку чи як? Взяти в оренду і покататися по Нілу. Я тепер також хочу. До речі, в оцих будинках, які знаходяться напроти набережної, квартири коштують по 3000 євро за місяць. Я взнавала.
Йдеш собі такий, йдеш, і тут хоп, собака на машині сидить. <laughs> Ніяк до цього не звикну. <laughs> Чекайте, друзі, чекайте, ще трошечки і ми на місці. Все, нам сюди. Привела я сьогодні вас в музей Мухаммеда Махмуда Халіля. Так як я заміжня за єгиптянином, квиток мені обійшовся 30 фунтів. Ну що, підемо подивимося, що за музей? Ваші сумки і водичку вас попросять залишити там, де ви купуєте квиточки. Все закривається. Ось ключик, так що не переживайте. Все, я вже там походила, погуляла. Заборонили мені там знімати відео, тому що дозволена тільки фотозйомка. Але все одно я вам трошечки познімала фотографій, покажу, розкажу. Кажу їм, що я блогер-мільйонник. Мені потрібно показати красу Єгипту. А вони кажуть, нас це не інтересує. Кажу, ну, добре, хоч так.
Музей Мухаммеда Махмуда Халіля – це державний єгипетський музей, який був заснований в 1962 році і розташований в трьохповерховому особняку Мухаммеда Махмуда Халіля. Основа музею складає колекція Махмуда Халіля і його дружини француженки Емільєн Люс. Коли власники померли, то за заповітом вся колекція надійшла в розпорядження уряду Єгипту. Тоді ж було ухвалено рішення відкрити в особняку Халіля музей його імені. В музеї представлена значна колекція живопису імпресіоністів, включаючи роботи Ренуара, Моне і Ван Гога. Всього 304 картини і колекція старовинних китайських фарфорових ваз та запальничок. А вітражі які гарні!
Ось такий обломчик в мене з відео вийшов. Але нічого, я не засмучуюсь, піду візьму собі кави та й піду додому. Ще зараз шовковочки візьму. Дивіться, яка гарна. Так, оця більшенька 30 коштує, а меншенька 20. Фух, нарешті я вдома, голодна, як пес. Зараз покажу вам свій улов, що по дорозі купила. Ось таку шовковичку, гречку українську. Коштує, як крило від самольота. Навіть не буду казати скільки. І ось таку амурчику футболочку з динозаврами. Футболка 75 фунтів обійшлася. Тож все, буду я готувати собі сніданочок нарешті. Ух, і трошечки відпочину.
Ти сам несеш свій рюкзак? Молодець. Який ти сильний в мене. <laughs> Не синій, а сильний. Jump! Ох! <laughs> Ти як коник, да? Тик-дик, тик-дик. Кошечка там, да? Кіця. Не лякай її, не лякай. Вона боїться тебе трошки. А ну покажи, в тебе олівець є? Олівець і підстругачка. А ну покажи, що ти купив? Ух ти! Ти хочеш сісти? Ми з садочка цілу годину йдемо. Да, сину? Да, того що я на руках тебе несу 7 хвилин, а коли ми повертаємося додому, ти йдеш цілу годину сам. Да?